Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Як зазвичай, дивимось сьогодні на завтра, дивимось на один день і по різних питаннях. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в цей день до особистого, в особистому житті? Так, дивіться, тут відкриваються нові можливості, нові шляхи. Вони можуть у когось з вас відкриватись через короля жезлів, дуже активний чоловік, дуже впевнений в собі, дуже такий, знаєте, якщо щось хоче зробити, для нього взагалі не буде ніяких жодних проблем, жодних якихось там пересторог. Тобто людина, ну, знаюча, вміюча і вам може допомогти у вашій справі. Чи відкрити для вас нові можливості. Це може бути чоловік з вашої родини, в якого буде такий день, коли, ну, просто, от знаєте, хочу досягти оцього, буду досягати, хочу зробити оце, буду робити. Тобто важлива людина і для вас, і в вашому житті, бо день буде такий підлаштований під цю людину. І будуть дещо суперечки, можуть бути з такою людиною суперечки, але не такі, що, знаєте, можна їх і уникнути. Це просто більш через те, що десь щось там буде незрозумілим, десь щось між вами може викликати якісь питання, але, ну, як то кажуть, можна буде домовитись, можна буде, ну, як досягти однієї мети, і більш за все, якщо ем, просто, знаєте, особливо, якщо між вами є почуття, і якщо ви, у вас суто ділові відносини, бо різні люди дивляться розклад, то, як то кажуть, з теплом, з посмішкою можна домовитись між собою про щось там, знаєте, якоїсь золотої середини досягти. Але ж розумійте, що чоловік тут, ну, от він більш буде керувати ситуацією. Ну, може, він щось пропонує, може, він щось там, його ідея. Далі давайте дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Кого це цікавить?
Тут зміни, але зміни такі, що, знаєте, щось складне закривається, завершується, щось, що більш за все бентежило чоловіка, нам тут король мечів показаний на дні колоди. Його якісь роздуми, його, може, якісь вагання, якісь, знаєте, от коли він сам собі міг придумати, вигадати якусь таку складність, повірте в неї, і ходити і в голові, знаєте, от як носити щось там складне. Але ж буде вже обраний один єдиний шлях. І як, знаєте, от я обираю тебе, я хочу бути з тобою, тож всі якісь складнощі або питання, вони відходять, бо подолаємо. Або я подолаю це. Тобто це день, ну як то, змін, але таких доленосних змін. Бо доленосні карти виходять, тут не посперечаєшся. І те, що людина буде приймати як, ну, вже щось там вирішив собі, прийняв собі щось, це вже, знаєте, як час підійшов для нього прийняти рішення. Ну і для вас, може, так само. Тобто це е, складались всі можливості до цього, стягувались до цього дня, коли, ну, просто от все, більш воно там тягти ніхто нічого не буде, бо, як то кажуть, нема причин більше. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі в цей день? Ви знаєте, щось як зупинка в роботі і затягування. Може бути, насправді не обов'язково, що щось там погане буде. Це, наприклад, ви прийшли на роботу, ви там собі планували якісь справи, а в когось виявляється, наприклад, день народження. І день буде більш такий, знаєте, святковий, коли чаювання, коли там спілкування таке, що, ну, відволікаєтесь від роботи, тож якась важлива для вас справа, вона затягнеться, бо, ну, просто от день провели там трошки інакше, ніж планували. В когось е, Може бути така ситуація, що вам треба щось там вирішувати, приймати якісь рішення, обирати десь в чимсь, але страхи не дають. І ви затягуєте ситуацію, бо ну, там, від, з відповіддю затягуєте, бо ну, десь щось ви там не впевнені або в собі, або в самій там напрацьовка якась у вас є, треба її розвинути, а ви щось не впевнені, чи то правильно, чи то взагалі те, що вам треба. Тобто день, коли м, все стабілізується вже більш до вечора. А от цілий день воно буде тягтись, і ви будете вагатись, чи то треба, чи не треба. Але ж е, спілкуйтесь з кимсь в спілкуванні, ви все ж таки приймете для себе рішення. Це не буде таким, що там всі рішення вам треба приймати самотужки і весь тягар брати на себе. Вам хтось може порадити, хтось може розгледіти вашу ситуацію і допомогти прийняти рішення. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Дійсно, от з тих страхів, з тих таких, знаєте, вагань, я, я не зможу, в мене не вийде, вам треба вже виходити, не засиджуйтесь, бо якщо ви просто от будете тягти зі своїми якимись страхами, то далі складніше буде. Воно ж просто так, воно нікуди не, не піде від вас. Це ваше повинно бути рішення. Це, знаєте, ситуація, яка, якщо ви довше її затягуєте, вона буде ускладнюватись. Якщо ви вже готові прийняти якесь рішення, то вас чекають гарні результати. Ну, приймайте, як є. Можливість вийти зі складної ситуації саме в цей день. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. До цього теж треба готуватись. Нібито весь розклад про одне й те саме насправді. Дивіться, е- ситуація в вашому житті, будь-яка ситуація, ви знаєте, от ви, хто зараз слухає, ви знаєте, про яку ситуацію вам весь час кажуть карти, що її треба вже змінювати, що треба е, сказати собі, що досить, е, боятись, досить жахатись і досить згадувати якийсь складний досвід, опираючись тільки на те, що от тоді було так складно, так болісно, і тепер може не вийти, бо я ж пам'ятаю, як тоді складно було. Коли ви проходили той досвід, ви собі набрали е, таких вмінь, які вам обов'язково допоможуть пройти е, в подальшому випробування. От те, що вас лякає в подальшому, повірте, ви вже інша людина, ви трансформувались, ви змінились, ви вже не та е, маленька дівчинка, маленький хлопчик, який ще нічого не знав, не мав досвіду, і тільки страхи були в голові і в діях. Ні, це все вже, ну, там, десь там. І ваш досвід, він вже може навіть навчати інших людей, а не служити вам страхами в подальшому. Відмовляйтесь від е, от такого, знаєте, що ви ще чогось можете не змогти. От від, від цього відмовляйтесь, бо ви так швидко вже в своєму житті трансформуєтесь. Ну, це, це насправді цілком логічно, бо чим старша стає людина, тим більше вона набирає досвіду і тим легше долає всі подальші якісь там перепони в своєму житті, бо керуючись досвідом, тож, ну, ви ж, ви ж на досвід вже багата людина, тож користуйтесь, відмовляйтесь від страхів, від невпевненості, від оцього «а раптом що?». Чого не уникнути, давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Слухайте, тут якийсь король жезлів. Для багатьох з дівчат це людина, яку до вас дуже тягне, але ж і вас може до нього вже дуже тягти. Є якісь проблемки, так буду казати, ну, от в тому, щоб легко все владналось, але ж для когось це здебільшого проблеми тільки в тому, що ви ще просто не знаєте добре людину, а він ще вас добре не знає. І отут в цьому можуть бути проблемки. Але тут людина просто от як думає про вас, як бачить вас, то просто тут все інше е, втрачає сенс. От тільки вас і бачить. І тут е, давайте ж подивимось.
М. Є натяк на трикутничок, це я просто підглядаю тут в колоду, є натяк на трикутничок, але не обов'язково, що це у всіх той натяк. То тут може бути, от для кого який трикутничок, для когось він може бути пов'язаний з сім'єю, у когось з вас може бути сім'я. А для когось він такий, знаєте, робота. Це третє зайве, що відволікає вас один від одного. Це, наприклад, якісь такі, знаєте, ну, будь-які інші моменти, які втручаються в ваше життя або в життя цієї людини, і які є перепонами між вами. Тобто це не обов'язково, що про ем, обов'язки перед іншими людьми, перед там чоловіком чи дружиною. Ну, такий трошки є. Чого? Угу. Ну так, це ситуа- ситуація з третім зайвим, да? Щоб воно там не було в житті вашому або в житті людини. Воно не так швидко може відвалитись, ну, тобто це якась така, ну, давайте так, перепона, яка просто дійсно от, так швидко нікуди не дінеться. Але ж які, якась пропозиція, якесь бажаннячко від людини до вас буде надходити, або і ви самі можете щось запропонувати. І насправді, знаєте, навіть якщо між вами може бути тільки робоча ситуація, то вона буде вести до дуже гарних результатів. А якщо це буде просто стосунки, які можливо збудувати, ну, якщо дійсно там якісь перепони, які можна подолати, то теж дуже-дуже будете задоволені тим, як будуть вибудовуватись між вами відносини, бо дійсно, знаєте, там не тільки будуть почуття, там і впевненість в завтрашньому дні буде, бо якось так між собою ви будете гарно домовлятись, гарно якось вибудовувати відносини. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ну, вистрибує, добре.
Щось ця карта не хоче відходити від нас в цей день. Ну, бачите, дійсно. <laughs> Дивіться, знов ж таки, король жезлів. Ну, в цих, це така колода, що самі дівчатка в ці, в, у всю колоду наповнюють, але ж я ж читаю, що підписано: король жезлів. І знаєте, е, от дійсно неможливість дій такого чоловіка, але він буде дуже намагатись все змінити. І тут так, щоб ви зовсім собі розуміли, це кармічна для вас людина. Так само, як і ви кармічна людина для нього. І це зазвичай от такі люди, вони не можуть не зустрітись, бо це сама доля зводить людей. І, знаєте, це, ну, от людина нікуди від вас не дінеться, так само, як і ви від нього, поки між вами не буде відпрацьована якась ситуація, яка тягнеться з минулого життя. Десь хтось з вас заборгував, або один одному заборгували. Тож ця, не лякайтесь, от, знаєте, як я, я чому і не дуже люблю про, говорити про ці кармічні всілякі штуки, бо люди зазвичай лякаються. Але ж, ну, карма – це те, що ми робимо кожного дня. Це наш шлях, це те, як ми будуємо своє життя, як ми його проходимо, як ми взаємодіємо з людьми. І ось тут якась ситуація, яка між вами не була закрита ще в минулому житті. І вас знов зводить доля, щоб ви між собою владнали все, щоб ви не напрацювали, ну, зайвої такої складної якоїсь карми. Бо, дивіться, вам тут не можна сваритись між собою, вам треба гарно взаємодіяти, вам треба вміти домовлятись з такою людиною. Просто вміти один одного чути, вміти, ну, будь-яку ситуацію вирішувати якомога краще, як, знаєте, переможно вирішувати над, над надскладні ситуації, вміти домовитись і вміти не ображати один одного. Тут важлива між вами така відпрацьовочка, ким би ви там не були один одному. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд і всім вам гарного дня. Безпечного, тихого, спокійного і так само такої ж ночі. Бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваші рідні. І побачимось знову. Всім пока.